Запрошую до медитації. Влаштуйтеся зручно, знайдіть комфортну для себе позу. Немає правильного чи неправильного способу виконання цієї медитації. Насправді, ви можете відпустити будь-яке відчуття того, що ви щось робите чи досягаєте, або навіть відчуття, що ця медитація має бути певною. Просто подбайте про комфорт свого тіла. Зробіть будь-які корективи, щоб вам було зручніше. Зверніть увагу на свої відчуття в цей момент. Різні звуки в кімнаті навколо вас, навіть звук власного дихання, загальне відчуття свого тіла, місця контакту, тиску, де ваше тіло стикається з поверхнею під вами. Можливо, ви відчуваєте важкість, приємну важкість свого тіла, яке дедалі більше розслабляється на опорі під собою. Дозвольте собі повністю розслабитися на опорі, що підтримує вас. У цій медитації, коли ми запрошуємо глибокий відпочинок, ви можете почати з того, що згадаєте, як відчувається глибокий відпочинок саме для вас. Коли ви відчуваєте комфорт і звільнення від напруги. Ви навіть можете згадати момент, коли ви ледве могли тримати очі розплющеними, бо були такі сонні, що наледь могли залишатися у стані бадьорості. Згадайте, як ваше тіло прагло зануритися у глибокий сон.
І помітьте, як це відчувається в тілі, коли ви згадуєте, як занурювалися у глибокий сон, відкриваючись зараз у цей момент відпочинку, нічого не роблячи, просто відпочиваючи, відчуваючи поверхню, що підтримує вас. Усе так, як є, нічого не потрібно робити або змушувати відбуватися. Запросіть відчуття легкості в тілі, або це може бути відчуття спокою в цей момент, так, як є. Дослідіть, як це відчувається, або як би це відчувалося, відчуття спокою з собою і навколишнім світом. Помітьте, яке це відчуття спокою, можливо, відчуття тепла, важкості або відкритості в тілі. Відпочинок у спокої, простого перебування в цей момент. Тепер зверніть увагу на відчуття у вашому тілі, починаючи з рота. Нехай ваша увага зупиниться тут, відчуваючи рот. Відпустіть своє бачення. Просто дозвольте відчуттям, які вже є, повністю проявитися. Язик, внутрішні поверхні рота, ясна, зуби, весь рот. Відчуйте ліве вухо, праве вухо. Зверніть увагу на відчуття тут. Відпустіть своє бачення. Дозвольте розгорнутися відчуттям. Шкіра обличчя, очі, лоб, внутрішні поверхні голови, вся голова, відчуття через шию і горло.
Коли увага відволікається на думку або мрію, просто поверніться, помічаючи відчуття тут. Тепер зверніть увагу на ліве плече, руку, ліву руку, відчуваючи їх зсередини. Відчуйте будь-які відчуття, які є тут. Ліва рука, пальці. Тепер зверніть увагу на праве плече, руку, праву руку, пальці, сповнені відчуттів. Відчуття обох рук і долонь, при цьому відчуття спокою і легкості. Все так, як є. Відчуття всередині грудей. Відпустіть своє бачення. Зверніть увагу на реальні відчуття, на живучість, яка вже є тут, відчуваючи від грудей вниз до живота, нижньої частини живота, тазу. Зверніть увагу на відчуття, що виникають. А тепер весь торс. Не поспішайте і відчуйте відчуття всього торсу. Просто помічайте, якщо проходить думка або образ із мрії. Відчуйте відчуття в лівому стегні, відпустіть бачення лівого стегна. Замість цього просто помічайте будь-які відчуття, які присутні у вашому лівому стегні, нозі та стопі. Відчуйте будь-які відчуття, які присутні у вашому правому стегні, правій нозі та стопі. Обидві ноги, тулуб, руки і голова, відчуття всього тіла.
Відчуйте все тіло, і образ, і пам'ять про форму і обриси вашого тіла. Тепер дозвольте цьому образу або пам'яті розчинитися і залишайтеся тільки з відчуттям усього тіла. Відчуйте все тіло таким, яким воно є, і запросіть у нього відчуття спокою, повної гармонії та відпочинку в цей момент. Відчуйте, як ваше дихання відбувається без зусиль. Зверніть увагу на комфортний, природний ритм дихання. Нічого не змінюйте і не робіть. Зверніть увагу на рух вдиху і рух видиху. Комфортне дихання, розширення, наповнення при вдиху, пом'якшення, розслаблення при видиху. Дозвольте бути природній миттєвій паузі після вдиху і природній миттєвій паузі після видиху. Відпочивайте в цій легкості. Приєднуйтеся до потоку кожного дихання від миті до миті, таким, як воно є. Нічого не потрібно змінювати або робити. Просто відчувайте природні рухи дихання. І коли увага привертається до думки, відмітьте це і просто поверніться до відчуття дихання, чистого відчуття, комфортного, стабільного вдиху і видиху. Рух дихання абсолютно нормальний, таким, як він є.
Зверніть увагу на будь-яке відчуття важкості, яке може бути присутнім. Тепер із кожним видихом повністю дозвольте тілу зануритися у це відчуття важкості, комфортної важкості. З кожним видихом більш повно вивільняйте вагу у поверхню під вами. Відчувайте все таким, як воно є. Весь цей час відчувайте, як це бути спокійним і відпочивати в цей момент. Все тіло глибоко спокійне. Зверніть увагу на свої загальні відчуття в цей момент. Відчуття тіла і дихання, можливо, емоції, думки або мрії, що пролітають, немов хмари в небі. Просто спостерігайте за ними. Відпочивайте з тим, що є. Не робіть нічого і не намагайтеся нічого змінити. Відпочивайте, відчувайте легкість і спокій, звільняйте всі свої відчуття. Відчувайте, як легкість поширюється по всьому тілу. Дихання дихає саме по собі. Відчуття тіла є такими, якими вони є. Спокійна легкість по всьому тілу.